Що щось не так? Інтерески. Ага, так. Так я не винуватий буду, якщо з коня зліз і перевозив. А якщо на коні заб'ють мене на переході, буду я винуватий. Чурю-чурю, чурю-чурю.
Так, на Зигіна кілограм кавунів дев'ятнадцять, а диня сорок п'ять. Щось тут дорого. Ми з вами вже по п'ятнадцять, да, бачили? На половках. Ух ты, тут дорогу сделал, чи тротуар. Кусок тротуара сделали вообще идеально. Вау. Да вы шо. Опачки. Тут проведено. Поставив свій пилісос на тротуарі. Це я вам привіт передав. Так, сорок дев'ять минут. сорок дев'ять секунд. Йдем. Короче, давайте до Браїлок з вами доїдемо. Ага. И потом попрощаемся. А, батарея может раньше вырубить. Ну, если что, всім гарного дня, мирного неба.
Ох, і не хочу я по мосту їхати. Зараз ми попробуємо його об'їхати. Що почем? п'ятдесят сім сорок дев'ять, щось саме дороге. На два рубля, наверное, бензин скинули в ціні. Короче, ми біля Домінік, э, этой фабрика, конхветна, конхветна фабрика Домінік. Він же, я думаю, власник такий самий корупціонер, як і Порош. Так що, якщо ви не їсте Пороша, їсте Домінік і думаєте, ви когось хочете обдурити цим, то сумнівався. Всі, в кого фабрики, я думаю, може один процент, що все чітко. А так. Ось дивіться, нарушатимуть, да? Так як і я, да? Хочуть нарушити. Головне, щоб з тої сторони не було патруля, який потім накаже тебе рублем. Так. Опа, оп. Бачите, жіночка нарушає. Думаю, знаю. Не зря ж проходить з того. Ні, разок так пройшли, більш не будемо. Фу. Дуже багато колій. Я ж захекався. Багато колій та й опасно. Лучше через місто. Тихенько.
Вау, в яму влетів. Так, зелений. Бігом, бігом. Ух ти, рятувальна алея, дивіться. Зараз будемо проїжджати. Це як водоканал. Поняли? Освіжиться. О, хорошо пошла. Ой, о, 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 о. Ще один раз. Ну давай пошла. О, так. Я думаю, вас запорошило. Так що мені ці тільки. То пожарники, конечно, но щось вони мені не до вподоби. Давайте я вас оп. То я, не вас тоді протирав, так погнув. Так, очечки назад, так, а тебе маркет шістсот метрів. Нам шістсот метрів, будемо прощатися. В принципі, ми з вами вже почти попрощались. Ладно, там уже звернемо, давайте. Отрезочок я тут проїдемо.